Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби, справжнісінькі скарби від Світлани. Стільки натурального стародавнього антикварного коралу. Роботи тут <laughs> не початий край, так що, що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені скарби для Світлани готові. І зараз ми подивимося, скільки краси вийшло. Звичайно, скажу вам так, що енергетика того скарбу дуже сильна. Дуже довго я налаштовувалася, як кажуть, щоб бар'єр оцей здолати, і пішов процес творення, тому що вони не дуже хотіли, щоб перероблятися. Вони тримали свою енергетику давності. Звісно, я зробила опитування і на каналі, і в Фейсбуку, і в Інстаграмі, і мені було цікаво думка інших, як вони відносяться до такого, тому що, як на мене, всьому місце, час і обставини, і я вважаю, що будь-який предмет повинен служити, а не лежати у скарбничці. Тому е, користь з перероблених прикрас буде надзвичайно велика, а з прикрас, які я отримала, це просто спадок, маєток, ну і як, якась фінансова подушка, тому що ви самі розумієте, що такі е, речі коштують дорого. Можна би було продати е, якесь намистечко і заробити е, якісь кошти, отримати якісь кошти, вірніше. Але так як це спадок від мами і бабусі, Світлана, скоріше всього, що не планувала, ну, в неї достатньо коштів, щоб так як у війну колись продавали останню золоту річ за буханку хліба. Слава Богу, у сучасну війну ми маємо хліб. Звісно, в кожного різна небезпека, і хтось, можливо, є які періоди голодає, але дякувати Богу, я завжди кажу, треба дякувати Богу, що в такий важкий час для країни у нас життя плюс-мінус нормальне. Я вважаю, нормальне, крім, ну, людей, які опинилися по лінії фронту, там, там пекло. І я думаю, що ми це все всі розуміємо. Що ж, вернуся я до опитування. Я зробила опитування, і цікава була ваша думка, і скажу вам, що дев'яносто, десь п'ять навіть, я так скажу. Я хотіла сказати дев'яносто дев'ять, ну, але скажу дев'яносто п'ять, нехай навіть дев'яносто відсотків були за те, що прикраси варто переробити з додаванням незначної кількості фурнітури. Що я і, бачите, і зробила. Це моє таке бачення також. Я люблю чуть-чуть фурнітури дати і в той же час переробити на сучасний лад. Всьому місце, час і обставини. І Зараз Світланині скарби, які дуже довго лежали десь в якійсь скарбничці, і зараз я переробила на прикраси. Світлана зможе їх одягнути, нарядитися, отримати настрій, піти десь в якесь товариство, отримати компліменти. <laughs> Це ж скільки емоцій. А так вони би просто були би у неї, і вона би гріла собі душу, що вони у неї є. Звісно, я за збереження автентичності в прикрасах тоді, коли це є якийсь екземпляр для якогось музею, для підтримання якогось стародавнього строю, тоді так. Треба і прикраси повинні мати цей форму виготовлення цього часу, коли вони були. А так як зараз ми сучасні люди і хочемо наряжатися сучасно. Звісно, що через років двадцять, я думаю, що ці прикраси, можливо, треба буде знову на новий лад переробляти, бо щось, щось ми та й придумаємо. І в, як двадцять років тому ми купляли прості на ниточках, і зараз ми їх всіх переробляємо. Так і тепер. Ну що ж, не буду вам голову крутити, вам вже цікаво, що я наробила. Чесно скажу, я не сподівалася, що стільки багато. Я знала, що буде багато прикрас, але що стільки і таких я не очікувала. Це для мене теж було як відкриття. І я почала перше. Звісно, посортувала по стилю намистин, тому що там були декілька видів намистин. І відштовхувалася від цієї намистини з срібним обручем. Вибрала самі більші для центру, тут теж з срібним обручем. Ну і, звісно, їх вже не стало на зменшення. Дала трошечки роздільних, обов'язково для того, щоб не утворялося, ну тут ще, якщо тонші, то ще згинаються вони, а якщо більші, то вони ламають низку. А так вони плавно-плавно скручуються. Ще такий нюанс, що на нитці без фурнітури вони гнучкіші. От бачите, от не пускає вже. Є якийсь момент, от, і вже ламає. Бачите? А на ювелірному тросику він не подається. Нитка подається трошечки, якийсь той міліметр подався і вже тої ломки нема. А на ювелірному тросику не подається. Тому е, треба чуть-чуть дати фурнітури для того згину. Е, такі конектори я люблю для коралових намист. І тут е, на одинадцять низок отворів. Звісно, від більшого до найменшого, ну і гачок.
Враховуючи те, що коралу було дуже багато, ну а так як вони тоненькі низочки, то прикраса трошечки ріденька вийшла. І я зробила подружку. Також, правда, тут уже пішли трошки тонші, тому що самі більші я забрала з тих палочок. Бачите, трошки тонші. І менше я дала фурнітури за того, що вони тонші, тільки розсипала. І такий самий конектор, щоб спарувати. От бачите, як вже стало по-багатому. Ну і звісно, що Світлана захотіла, щоб були дукачі. Бачите, як воно в комплекті. І вибрала я такі трошки більші намистини по центру, а далі вже на зменшення до замочка. От, з дукачами. Звісно, той дукач можна і самостійно вдівати. І ще ми зробили одно намистечко зі згардами. Коли вони так комбінуються, кожен раз це намисто буде виглядати по-іншому. І це вже буде інше. Бачите, воно вже зовсім інше. Ось такі згарди. Також вибрала самі більші з доступних уже. Ну і на зменшення до замочка. Зараз вам покажу, як це буде самостійно. Бачите, можна вдягнути як самостійну прикрасу. Ще були дуже гарні палички, найрівніші. Я їх всіх відсортувала і зробила окремо три подружки. Знов та фраза мене так коробить, тому що я знаю, що три подружки, дві подружки, п'ять подружок – це є моя, але одна майстриня назвала три намиста, назвала три подружки. Трошки як плагіат. Ідею могла собі взяти, вже називати, я так думаю, що ну, не варто. Ну, але вже як є. От, три подружки. Бачите, дуже гарні такі намистини, і я зробила їх, вони можуть бути окремо, можуть бути, бачите, без гарди, а можна і з дукачами їх зробити. Дуже все поєднується. Просила Світлана сережки зробити, такі зробила в етностилі. Якраз з тих намистин вони найкращі, і я їх вибрала для сережок, так як це біля обличчя, щоб воно було, як кажуть, дорого-багато.
Я оці конектори спеціально для сережок в етностилі купляла. Тут таке, як вишиванка виглядає. Дуже так гарно. Ще Світлана хотіла браслетик. Це я вже з залишків різних-різних. І я подумала, що на меморі дроті буде найкраще. По-перше, виходить дуже він, бачите, об'ємний. Скільки тут вийшло? Сім кругів. На сім низок з замком, замок би забрав стільки частини. А так, а вдівається він по одному колечку, вдівається на руку і всі. Дала те шелест і дала хрестик. Із самих останніх залишків їх було дуже багато дрібнесеньких, дрібнесеньких намистин, тому що в кожному тому намисті центру було п'ять сантиметрів, шість, ну десять з таких крупніших, а все решту було дрібне. Вони такі дрібусінькі, по одному два міліметри, а шість низок. І я подумала, що його можна поєднувати з цим намистом. Дивіться, як виглядає дорого багато. Так що така от краса вийшла, дуже мені сподобалося, як ще додати. Ну і відповідно ж можна знову ж ще додати загарди. Всі прикраси комбінуються одна з одною. Їх можна поєднувати по-різному, вони паруються. Я ще хочу попробувати. Бо в самому кінці залишилася одна низка трошечки темнішого. Ну, тут є ланцюжок, можна подовжити. Бачите, він чуть-чуть темніший. І ще я відібрала, дуже багато було вставлено таких скляних намистинок. Тому я їх відбирала, відбирала окремо. І я подивилася, що вийшло досить так багато. Спочатку я задумала зробити на дві низки, але на дві низки все-таки не вийшло. І я зробила їх на одну низку, о, вірніше, на дві з переходом в одну. Ну, тому що не вистачало. Є ланцюжок, якщо потрібна буде довжина, Світлані вона собі подовжить. Але я вже не подовжила, бо вони якраз гарно вписалися до цього намиста. І по кольору, бачите, вони вийшли як подружки.
Бачите, це скляні намистини, це стар... Що таке скляні намистини? Це не корал, це є така стародавня імітація. Бачите, всередині біле, з таким покриттям. Це раніше таку імітацію коралу робили. Але, бачите, навіть дуже не відрізниш, корал це чи імітація. Дуже гарна така. І ще одно намисто вийшло неочікувано ефектне. Просто, знову ж, я відділила по формі. Тут більше як таблеточки. В основному там були подовго як палочки, а тут як таблеточки. І вийшло намисто також на одинадцять низок, але таке вже дуже і густо я його, бачите, зібрала. І довге воно. Знову ж до нього можна і згарди додавати, чи дукачі. От. Як я вже казала, вони всі між собою поєднуються і доповнюють. Кожен раз воно буде по-іншому. Ну, це саме-саме таке най-най найкраще, найбагатше, бо і коралу вийшло найбільше. Також одинадцять низок, ніби за розміром вони, бачите, не дуже, але вони все-таки, таблеточки, вони є зазвичай ширші в низці, ніж палочки. Палочки більш вужчі, довші. От, та я тут відібрала самі такі таблеточки, знову ж по центру дала роздільні небагато, а решту все, бачите, корал. Такий конектор і шелести. Не знаю, чи вам чути дзвіночок. От такі сюди дала шелести. І гачок. Переробила практично всі намистини, там залишилися, може, дві намистинки невеличкі, такі, що ні туди, ні сюди, вони мені вже не спасували. А так, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять відсотків коралу все пішло в прикраси. Ну що ж, я думаю, вам сподобалася колекція. Звичайно, ви очікували на неї, тому що опитування ви бачили, а результату ще ні. І я отримала естетичне задоволення, тому що таку кількість коралу одночасно я ще також не переробляла. Так що тиждень у мене був такий насичений, цікавий і такий ну, працьовитий, <laughs> якщо так сказати. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео. Ще підтягну, щоб не відтягувати. Отак виглядає. А я ще не сказала, що це намисто можна довжину вкоротити, вдягнути замочок в кільце, і воно буде коротше. Отак, як я підтягувала. Ну, то вже Світлана буде рішати. Ще раз всім гарного, мирного дня і до наступних відео.